З 29 квітня по 1 травня в Києві відбулася друга конференція Асоціації керівників закладів освіти «Відроджені гімназії України», участь в якій взяли і олександрійські педагоги. Конференція присвячена інноваціям в освіті, інтеграції нейронних мереж та сучасних управлінських стратегій у створення цифрового простору. Це виклик сьогодення, і ми вдячні за можливість поглибити свої знання та отримати практичні рекомендації щодо його реалізації, поділилася враженнями директорка гуманітарного ліцею. Ця подія зібрала 150 учасників з 18 областей України. У стінах Львівської мерії та університету імені Івана Франка 28-29 квітня молодь відтворювала роботу законодавчого органу ЄС. Команда Львівського бюро євроінтеграції спільно з Європейським молодіжним парламентом стали ініціаторами проведення симуляції роботи Європарламенту. У заході взяли участь троє олександрійців. Ростислав Лісовський займає вже керуючі позиції в молодіжному парламенті, тоді як свій перший досвід в якості делегатів здобували учениці мультипрофільного ліцею Анастасія Свищ та Катерина Глазкова. Вони моделювали роботу парламенту, його комітетів, підготовку до пленарних засідань, виступи, голосування і все це виключно англійською мовою. Тема засідання – впровадження штучного інтелекту. Завдяки фінансовій участі соціально відповідального бізнесу в центрі села Протопопівка було здійснено поточний ремонт автомобільної дороги. Частина робіт була виконана холодним асфальтом, частина гарячим. Селищний голова Андрій Коломійцев акцентує увагу, що роботи проводилися не відповідними організаціями, що відповідають за цю дорогу, а за допомогою бізнесу, тому і обсяги не такі, як хотілося би. В дитячій бібліотеці відбулися великодні перегони. На захід бібліотекарі запросили дітей та батьків громадських організацій «Віра» та «Серце матері», щоб вони змогли відчути святковий настрій. Кожна дитина могла поринути у вир пригод та весело пограти. По закінченню діти отримали також смачні паски. Судитимуть підрядника, який пропонував керівництву колонії 200 тисяч гривень, аби останні закрили очі на поставку неякісного вугілля. Досудовим розслідуванням встановлено, що у листопаді 2023 року столичне товариство отримало тендер із держзакупівель твердого палива для колонії на поставку 500 тонн вугілля. Половина поставки прибула гіршої якості, тож колонія відмовилася приймати та оплачувати таку продукцію. Службовим особам запропонували 215 тисяч гривень, аби владнати питання. Обвинуваченому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Йдеться на сторінці обласної прокуратури.
Олександрійці вибороли 11 призових місць на чемпіонаті України. 26-29 квітня в Києві відбувся чемпіонат України з військово-спортивних багатоборств, дисципліна бойове двоборство серед юніорів та дорослих. Участь взяли понад 300 спортсменів із 13 областей України. Вихованці ПСК «Захист» представляли Олександрію в індивідуальних поєдинках та увійшли до складу збірної команди Кіровоградської області. Здобутку олександрійців – 5 перших, 2 других та 3 третіх місця. Кіровоградська область виборола перше загальнокомандне місце серед юніорів.